Доброго дня, дівчата! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лада, і сьогодні буде невеличке відео про в'язання. Вибачаюсь, що все руками в кадрі буде в цьому відео, але так сталося. Зараз не хочу виходити обличчям в кадр. Трохи не той настрій, не той настрой, так скажемо. Тому зараз я вам ставлю. І зараз я вам зроблю невеличке підключення, <laughs> хоча треба було зробити його ще давно. І в номінації найбільш лінивого блогера перемагаю я, тому що сьогодні вже п'ятниця. І я вам не зняла нічого не в понеділок, не у вівторок, не в середу і навіть в четвер нічого не зняла. Хоча хотіла, але щось хотів не дав. Ну, буває. Але я покажу вам своє просування. Зате я в'язала. Багатенько так. Ну як? Це не те, щоб прям багатенько, але ну, просування є. І в мене по просуванням закінчилося тіло ось цього е, кардигану. Я вам зараз постараюсь показати. Так, спробувала вам трошки краще його розкласти. Так от. Як бачите, ну він не влізе в повну висоту, ширину, тому ну ось так поки що. Я дов'язала ось цю частинку, низ виробу, як бачите, зробила отвори останні для гудзика. Ось тут у мене останній отвір для гудзика, сподіваюся, вам там все видно. І, і зробила резиночку таку саму, як і по а, планці в мене тут. Перейшла на таку резиночку з витягнутими петлями і зробила закриття. Закриття робила голочкою. Можна фокус. Фокус фокусується на книзі, да? От, зробила закриття, ось так виглядає закриття. Ось так на виворітній стороні. І наразі поки що е, більше нічого я не зробила. Зробила тільки, дов'язала до кінця виробу і зробила закриття. Ось так це зараз виглядає. Е, Цей кардиган в'яжеться з напіввовни, така ниточка. В'яжу в дві нитки, я не пам'ятаю, який там метраж, але здається шістсот метрів. Тобто в два складення це десь триста метрів на сто грамів. В'яжу на спицях чотири, чотири двадцять п'ять, здається. І склад тут п'ятдесят відсотків вовну, п'ятдесят відсотків поліаміду. Такий колір, він фіолетовий, він вам неправильно, він вам більш до холодного таку передається, він більш теплий. Тут фіолетово, такий синій меланж, я б сказала, дуже гарний колір. І наразі мені залишилося лише зв'язати рукавчики. Рукавчики у мене тут поки що на допоміжній ниточці. Хочу його закінчити за цей і наступний тиждень, тому, напевно, сьогодні буду за нього братися. Треба його позакінчувати, бо хочу на наступному тижні їхати в Миколаїв і сестрі якраз його презентую. Ну, так я сподіваюся. Два рукави, в принципі, тут не так вже багато, але, ну, побачимо. Ось так. Ось таке просування. Далі в один з днів, навіть в два якісь дні, я працювала лише з пледом. Хотіла його закінчити, але зрозуміла, що не закінчу. Ще трошки треба <laughs> нав'язати, але просунулося дуже добре так. Багато пров'язала. Я не знаю, він, я його міряла, він у мене був вже десь дев'яносто сантиметрів. Я не пам'ятаю, але ну, після того, як ще в'язала, я зараз не знаю, скільки він. Але, ну, вже скоро. Хочу десь зробити, напевно, сто п'ятнадцять або сто двадцять, щоб була в нього ця сторона одна. Дивіться, я ось від маркера скільки пров'язала. Бачите, скільки рядочків вийшло. Зараз зроблю вам якось ось так. Ось так от. Буде видніше. Бачите, яку кількість рядочків, тобто від червоного ряду, від червоної оцієї, від цього маркеру, ось стільки я пров'язала. Багатенько ниточок пров'язано, використано. Я не знаю, скільки він наразі <laughs> важить, але в мене ще є залишки, є що дов'язувати. Тому якраз, думаю, дов'яжу всі залишки, поміряю. Якщо мені буде достатньо, то зупинюся на цьому. Ну, поки що такий він вже величенький, як ви бачите, ось так.
Багато тут у мене залишків використано, він такий дуже кольоровий, дуже різнобарвний. Мені подобається, я ж кажу, в один день я прям дуже багато в'язала, хоча вже ряди дуже довгі і в'яжуться вони дуже довго, то, ну, в принципі, я дуже задоволена, як я попрацювала. Ниточок вже залишається не так багато, знаєте, і трошки складніше стає їх комбінувати, знаєте, для того, щоб це не виглядало, ну, так, щоб все-таки була якась зміна кольорів, щоб це було більш-менш гарно, щоб кольори не повторювалися, якось це все комбінувати, щоб все це було так, ну, приємно виглядало, не дивлячись на те, що він такий яскравий, різнобарвний, все одно я намагаюся так більш-менш думати над поєднанням кольорів, але, ну, в кінці, я ж кажу, вже з того, що залишається, небагато що є тут продумувати. Ну, але мені подобається. Не дивлячись на те, що кольори такі, які між собою ніколи б не поєднували, то отак в цьому платі воно прикольно виглядає. З кожним новим рядом, новим кольором воно по-різному грає. І це прикольно. Це класно, мені подобається. Тому поки що продовжую. Його поки що відкладу, займусь, напевно, фіолетовим кардиганом, дороблю його, а потім вже буду далі думати. І все-таки не втрималася, вчора я розпочала старт. Як бачите, давненько у мене немає шкарпеток ніяких, і, ну, звичайно ж, я розпочала шкарпетки. Шкарпетки — це буде друга пара з моїх залишків. І це, здається, під номером три. Я сама витягала не на камеру цей номерочок вже давно, але тоді так і не розпочала, бо думала, що розпочну, але не розпочала. Ну, тепер от е, показую е, розпочаті. І в мене ось такі два кольори, два залишки. Це в мене е, Alize Comfort Socks, такий блакитний колір, а це в мене Ярослав. Ось такі два кольори, і я думала, як їх поєднати, і прийшло мені в голову ось таке поєднання. Дивіться, дівчата. Буду просто міняти їх місцями. Будуть пара, не пара, шкарпетки просто в них будуть мінятися місцями. Як це сказати? Ну, бачите, да? Так і далі буде продовжуватися. Тобто на п'ятці знову поміняємося, після п'ятки знову поміняємося і на миски поміняємося кольорами. Не знаю, ну, поки мені подобається таке, ця більш стандартна, як зазвичай, що однотонний в нас, однотонні вставки, а сама ось ця Ну, основа то вона секційна, а тут навпаки, бачите, секційні вставки, а основа буде однотонна. Ну, це, до речі, також прикольно, я хотіла так спробувати, бо зазвичай ми так не робимо. В'яжу я на спицях номер два на сімдесяти двох петлях. Тут у мене е, німецький витий набір на початку, резиночка два на два, тут так само, нічого такого. І далі лицьовою гладдю, ось так воно виглядає. В'яжу, напевно, якийсь чоловічий дорослий розмір, тому що кольори підходящі, такі чоловічі. Я подумала, що буду зараз в'язати, в мене там просто багато жіночих кольорів. І жіночі кольори в залишках буду компонувати на дитячі шкарпетки, а отакі, які є по можливості чоловічі, буду на ЗСУшні компонувати. Чому на дитячі вирішила? Тому що зараз, я думаю, ви побачили, багато почали в нас дівчата роз-, розмовляти про в'язану турботу сторіночку, там збираю шкарпетки для дітей. Тобто, ви знаєте, що я в'яжу речі на благодійність дитячі, але шкарпетки я ніколи не в'язала, тому що в чарівницях добра, ну, я якось не бачила, щоб вони збирали шкарпетки, не знаю, може збирали, але якось я не помічала, тому ніколи не в'язала чоловічих. Ой, тобто дитячих. А зараз подумала, що в мене багато таких якихось більш яскравих кольорів там в залишках. І для чоловічих я їх не скомпоную, для ЗСУшних, але от для дитячих можна буде скомпонувати, щось таке зробити. І тому поки так, які, якщо кольори будуть підходити, буду в'язати чоловічі, якщо кольори будуть більш яскраві далі попадатися, то буду в'язати дитячі пари. Якось так. Тому поки що так, як є. От. Наразі це в мене все. Все, що я в'язала на протязі понеділка, з понеділка по, по вчорашній день, по четвер. Це вчора я почала. Це за день мої просування. <laughs> Я вчора цілий день провела на дачі і поливала там, і в перервах ось в'язала. Ну, небагато, але це, нагадаю, що це ж в мене Magic Loop, вони в'яжуться одночасно, і якщо б їх скласти, то тут в мене вже готовий пагомілок, можна було б розпочинати п'ятку. Це якщо б я в'язала одну шкарпетку. От. Тому ось так. Зараз хочу подов'язувати свої великі вироби трошки і повернутися знову до шкарпеточок. Якось давненько їх не в'язала, зараз багато дуже плечових, хочеться шкарпеток пов'язати, прям скучила я. Тому поки що ось так, дівчата, до наступних підключень. Підключення, яке я робила.
От, а зараз в минулому підключенні я вам показала, що мені залишалися лише рукави в кардигані. І переважно на цьому тижні я працювала над цим кардиганом, і в мене є готова робота, дівчата. Він не поміститься в кадр, я вам зроблю підйом на вішачку, тому що зараз, я ж кажу, не хочу виходити обличчям в кадр, але ось так покажу вам все це. Як бачите, обидва рукавчики в мене готові. Ось такі рукави в мене тут. Дивіться, ось він такий рукав у всій красі. Резиночка з витягнутими петлями і закривала я голочкою. Ось такі вони в мене є. Два гарнюні. Тобто я вам знімала підключення в п'ятницю. Сьогодні понеділок, і вважайте, що за п'ятницю, суботу і неділю я зв'язала два рукави, тобто за три дні. Для мене це швидко, але ще б я зв'язала їх ще б швидше, тому, <laughs> якби це були не вихідні дні. Тому що в п'ятницю я зв'язала один рукав за один день. Тобто за п'ятницю я зв'язала рукав, а другий рукав я в'язала два дні, тому що це були вихідні, ми були в селі, ну ви розумієте, як воно виходить, що там багато часу не в'язалося, там то відпочивали, то їздили на озеро, то ще щось. Ну, коротше, ви розумієте, чому так вийшло. Тому що багато відволікалося, якби це була, був би не вихідний день, я би за два дні зв'язала би рукави. От, але, ну, так вийшло. У мене єдине, що тут не зроблено, це не пришиті гудзики, але я зараз прямо це зроблю. Хочу, щоб вже це було все готове. Хочу вам показати, ось так от виглядає низ виробу. Ага, все одно не видно. Ось так, дивіться. У мене воно вже, він вже випраний, висохший, як бачите. Е, ну, кардиган, по суті своїй, не змінився після прання, тому що я знала, що ця нитка не зміниться. Це напіввовна, вона розпушилася, звичайно, трохи, але це якогось глобального ефекту не дало. Але отак воно все виглядає. Мені подобається сам результат, дуже все гарненько. Я пришию гудзички, думаю, і вже з пришитими гудзичками вам все покажу. Сподіваюся, я тут трошки сумніваюся з приводу довжини рукавів, бо я ж кажу, на себе це не інформативно приміряти, тому що через те, що на великі груди воно натягується по-іншому, по-іншому лягає плече зовсім, і по-іншому виходить довжина рукава. Тобто на мені ці рукави довгі, але е, На моїй сестрі вони будуть інші. Тому ось так. Ну, е, вам що ще показати? Ось така в мене тут горловина, воно все трохи скомкане, бачите. Ось так горловинка в мене виглядає. Тут не дуже глибокий виріз. Ну, я пришию гудзички, все буде краще. В'язала я на ось таких спицях, на номері чотири, ось такі китайські спиці, мені вони дуже подобаються. Це в мене вісімдесят сантиметрів тросик, здається. В'язала рукави по черзі. А ні, сорок сантиметрів, та ні, не сорок, на сорок сантиметрів я в'язала весь виріб. Ну, може бути, да, вони маленькі. Уявляєте, на сорок сантиметрів виріб в'язала. Та ні, ну це не може так бути. Не знаю, коротше, це не так важливо. На чотирьох міліметрах. Е, е, тут я в'язала в два складання, і кардиган важить триста тридцять п'ять грамів. Ось так мало. Це розмір, напевно, якийсь ікс ель, ну десь, напевно, я не знаю, п'ятдесятий, п'ятдесят другий важить всього триста тридцять п'ять грамів. Я, якщо чесно, також здивувалася, тому що дуже маленька витрата. Я в'язала в дві нитки і ось так. Тобто тут в мене ширина виробу десь сто двадцять, напевно. Ну, може, сто п'ятнадцять, сто двадцять, десь так. Довжина така хороша, не, він не вкорочений в мене, він хорошої такої довжини. Я вам зроблю підзйомку, звичайно, вже на моделі, якщо в мене буде така можливість, або якщо коли вже сестра мені зробить фото, то покажу вам на фото. Сподіваюся, все добре, не треба буде нічого виправляти. Ну, подивимося, я закрила голку. Спочатку хотіла не закривати це голкою, думала так і залишити. А ну, а потім думаю, ну нічого, якщо що, то відріжу. А якщо вже все буде добре, то не треба буде потім закривати. Коротше, я понадіялася, що все добре. Ниточка, як, як я і казала, тут на піввовна, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків е, цього поліаміду. Гудзички в мене будуть ось такі, з сердечками. Ось. Такі будуть гудзики. Можу вам прикласти. Буде чотири гудзики. чотири в мене буде отвори. І знаєте, що мені ще прийшло? Спробувати отак на манжетик якось пришити в якості прикраси. Дивіться. Ось так. Ну, буде прикольно. Що думаєте? Спробую. Мені здається, буде гарненько. Воно так виглядає непогано.
Такий він охайний, цей кардиган, простенький, лаконічний, лише ось такі акцентики у вигляді гудзиків будуть. Це звичайні в мене китайські гудзики з AliExpress, вони пластмасові. Так, тому ось такий простенький кардиган. триста тридцять п'ять грамів. Такий великий розмір. У мене там ще дуже багато пряжі залишилося. Там ще й на два кардигани, мені здається, вистачить таких самих. Або, ну, ну такі не таких самих, але якщо на мій розмір, то точно на два штуки ще вистачить. Тому, тому якось ось так. Що вам ще хочу показати? Ось такий в мене, господи, не можу, стик е, планки, бачите? Тобто я е, спочатку, тут в мене ж, е, це діагональне плече, спочатку робила я цю спинку. Єдине, про що шкодую, що треба було зробити тут е, поворотні ряди по спинці, зробити поглиблення, але ну вже як є. Е, нагадую, що цю е, конструкцію я вчилася в'язати. Це в мене е, японське плече одразу з вив'язуванням рукава. Тобто, бачите, в мене тут одразу рукавчик вив'язаний. Я тут робила поворотні ряди, щоб воно якось краще е, лягло. І тому ось так. І потім, коли я це вив'язала всю цю конструкцію, я отут набирала петлі методом Джуді, от прям видно це, ну не дуже, але якщо придивитися, видно. І в'язала цю планку, а далі ось десь до цього моменту, а далі в мене планка йде цільно в'язана. Так само і ось тут. Ось так це виглядає. Планка прив'язувалася до зв'язаного полотна. А тут ще маркерочки. І все таке. Ось так виглядає спинка. Таке полотно. Як бачите, воно хоч і доволі товсте, ну, щільне, тому що дві нитки в'язала і на спицях чотири, але при цьому, ну, таке не забите полотно. І все, на цьому у мене все. Шкарпетки, які я розпочала, я не просувала, більше ні за що не взялася. Хотіла добити цей кардиган. Хотілося дуже мені вже його закінчити, і я дуже рада, що його закінчила. Нарешті мені вже не хотілося його тягнути далі. Доволі довго він в'язався, хотілося вже пошвидше все це закінчити. І я дуже задоволена. На наступному тижні буду їхати в Миколаїв, якраз своїй сестрі відвезу, спрезентую їй її кардиган нарешті. Тому ось так.
Все, дівчата, коротенький влог. Я бажаю вам всього найкращого, гарного настрою, бережіть себе, здоров'я вам побільше, енергії, натхнення. І чекаю вас, звісно, в коментарях. Пишіть, як вам це відео, що вам сподобалося. Може, якісь запитання залишилися. Дуже люблю з вами побалакати. До наступних зустрічей. Бувайте!